На вісімдесят шостому році життя перестало битися серце Ігоря Дуди. Він був мистецтвознавцем, краєзнавцем, культурним діячем. Попрощатися з ним прийшли ті, хто знали чоловіка за життя. Ігор Микитович Дуда народився на Лемківщині. Разом з родиною його депортували з рідного села, про що розповідав до Дня пам'яті жертв примусового виселення українців з Польщі.
Я пам'ятаю, безперечно, цей свій будинок, це село, де я народився, село, можливо, менше, бо ми жили на окраїні села. Бо мені було п'ять років, коли е, нас депортували. Я пам'ятаю дуже сніжну зиму сорок п'ятого року. Проходили повз нас останні німецькі війська. Один танк навіть залишили е, біля хати, потім діти гралися в тому танку.
На прощання прийшли члени лемківської спільноти Тернопільщини.
Він був таким зв'язком, який поєднував покоління старших поважних лемків з нашим сучасним, сучасним сьогоднішнім поколінням. Це була надзвичайна людина, це була творча людина, це був митець, це був письменник, це був історик, це був художник, журналіст.
Все життя чоловік працював не тільки над збереженням, а й над примноженням лемківської культури. Зокрема, видав українсько-лемківський словник на сорок тисяч слів.
Востаннє він додав ще двадцять тисяч слів і сказав, що Юрку, ми мусимо його видати. І от буквально за тиждень тому я його зустрів, і він сказав, що я вже готовий, практично довершив і будемо його друкувати.
Ігор Дуда також був одним із організаторів першого фестивалю «Дзвони Лемківщини» в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Цей чоловік, він був в горнилі того лемківства. Він, він був моїм першим газдою. Ми колись були газдою і газдинею і на Йордані, і на, на Кермеші Лемківському. Разом з Олександром Венгриновичем він, власне, стояв при витоках Лемківська, встановлення лемківства в Україні. І тому, ну, нам дуже шкода. Нам, ви знаєте, це так, як відірвати шматок серця. Один шматок відійшов разом з Венгриновичем, потім Славця Галик, голова Світової федерації, а зараз Дуда.
тридцять років Ігор Дуда працював директором Тернопільського обласного художнього музею. За цей час організував дев'ятсот виставок. Співробітники згадують його як хорошого керівника та добру людину.
Він був професіоналом з великої літери і будував роботу колективу так, що У нас були і певні досягнення в художньому музеї, і ми завжди відчували свій колектив, сприймали колектив як родину. І на чолі цієї родини був Ігор Микитович. Не дивлячись на свій поважний вік, він був дуже таким активним, і я завжди див... ну, не дивувалася, але завжди мені було приємно бачити його швидку ходу. Я знала, що в нього ясний розум, в нього багато планів, задумів, і він ще міг багато зробити для мистецтва, краєзнавства Тернопільщини.
Ігор Микитович Дуда помер двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Поховали його на Микулинецькому кладовищі.